Всім доброго. Так, з приводу регламенту спробую на пальцях пояснити, бо трішки вже самого все перепуталось. Виходить так, що є три положення на одне змагання. Це перше, це техрегламент, який загальний, і йде загалом про машини. Другий — це спортивний регламент. Це які машини в якому класі йдуть на дане змагання. І третє положення — це правила змагання. Отже, давайте з того, що як куди. В общем, технічний регламент, як уже десь, ой, щось тіліпається все. Пояснювалося і була розмова якийсь з груп, не пам'ятаю. Я теж приймаю техрегламент UFC. Якщо хто там читав їх всі, то вони всі плюс-мінус схожі, тому хай буде UFC. Ладно, з цим вирішили. Друге, спортивний регламент. Що до якраз спортивний регламент безпосередньо торкається. Ой, так, зараз я себе поправлю. 8 вересня кільцевих змагань. Отже, що виходить? Приймають участь туристи ТР1, ТР2, ТР3. Туристи це повністю сток, який взагалі не перероблений. Тобто стоково це УАЗики, Ніви, джипи, все, що 4х4, куди не залазила рука майстра по тюнінгу, скажімо так. Але в сучасному світі багато машин, в які є шноркеля, лебідки більше для красоти. От тому що у всіх є і хай буде. Тому давайте таким чином, що ТР1 це шноркеля, лебідки, але якщо там нема блоків, якщо там нема зміни в підвіски, нема зміни в двигуні і кузов не піляний, не різаний, то вони мають право йти в туристи. Тобто лебідка опломбовується, щоб не користувались, і все. І вони мають право бути в туристах. Ось. В кого по регламенту UFC ТР1, але це вже піляна з блоками, тюнінгована, чіпована, різана, там заряжена машина, хоча візуально це ТР1, то вони вже йдуть в лайт, в ТР2, ТР1 лайт, скажімо так. Отже, ще раз, туристи — це ТР0 і частково ТР1. Лайт — це ТР1 і ТР2. Хард — це вже котлети, але знову ж таки ТР2 є такі, які можуть дати фору котлетам. Тому Light — це ТР1, ТР2, але якщо це потужна, правильно підготовлена машина і власник бажає перейти в більш тяжку категорію, то він іде в ТР3 в хард. Якщо ні, він залишається в лайті. ТР1 в лайті, якщо машина не підготовлена, не, верніше, підготовлена для красоти, а не для спорту, то він іде в ТР0 по бажанню. Він на це має право. І ТР3 — це харди, це котлети, це повністю там польот фантазії, тобто це наворочене щось оте. Прото, котлета, ТР3, хард, як його не називайте, це от воно є. Ось, якось ось так. Сподіваюсь, пояснив, не запутав. І щодо правил. Правила зараз прописуються, вони щось видаляється, щось додається. Хочу зробити правила такі, щоб було все чесно і всі мали абсолютно рівні умови. Тобто все от в правилах прописано, значить так воно і буде. Щоб шпаринки ніхто ніякої лазейки не знайшов і не було потім конфліктів, не було непорозумінь. Я люблю, коли в мене на змаганнях приїжджають люди з задоволенням і їдуть після змагань так само в гарному настрої, з задоволенням, щоб все було красиво і приємно. Якось так. Питання задаються постійно, запитують те чи інше, намагаюсь відповідати.
Тому якби все йде більш-менш нормально. Готуємо всі юридичні питання. Ось. Тому готуйте машинки, буде складно, але цікаво. Все, гарного дня всім.